З людьми. Чому першу? Тому що сьогодні у нас для, для нас точно довгоочікуване відкриття. Я сподіваюся, що і для наших людей теж у Чернівцях. Відкриття нашого хабу. І сьогодні ми будемо проводити декілька зустрічей. І перша от зараз о дев'ятій годині, о десятій годині, друга об одинадцятій годині. Потім їдемо до Коломию, на Ворохту, Тячів, Виноградів і так далі, так далі по всій країні. Чим, чим займаємося, в принципі, щодня двадцять чотири на сім. Якщо ви сьогодні тут, значить реєструвалися у нас по наших формах. Довго не потрібно розказувати про нас, але тим не менш коротенько розкажу. Ми громадська організація В П О України. Я Максим Ткаченко з міста Луганська з чотирнадцятого року, дванадцятий рік є внутрішньо переміщеною особою. Вітання.
Стаханов.
Стахан, наш рідний.
Вітаю.
Ну, от дівчата з Луганська і з Донецька підходили, да?
чотирнадцятого року.
Рубіжний, да.
Олег.
Вітаю вас, да, земляки, да. Але ми з чотирнадцятого року. І на сьогодні, перед цією поїздкою сів, порахував, на сьогодні рівно двадцять родин моїх рідних людей, це я маю на увазі до, там, до троюрідної тітки, да, є внутрішньо переміщеними особами. Хтось з чотирнадцятого року, хтось з двадцять другого, Біло, Білолуцьк, Старобільськ і так далі. Знаєте наші міста, всі розкидані по всій країні. Хтось у Нікополі, хтось у Бирлівці в селі на Херсон, на Черкащині, хтось в Мукачево, хтось в Ужгороді. Зараз Мукачево будемо післязавтра, побачу з племінницею і, і, і що це вже виходить, онуки чи що, не зрозуміло.
Да-да-да.
Подожди, як це?
Внучатий племянник.
Як це? Да, я та знаю, на жаль, да. Точніше, не на жаль, слава Богу, да, що вони є. Діти, все, це наш, наше все. Будемо в Мукачево бачитися, да, тому, е, тому ця тематика для нас, на жаль, і ця проблема, вона, на жаль, нам дуже близько знайома. І мені, і Сергію Козарю. Сергій Козар, я думаю, що всі, хто з Херсонщини, знають Сергія. Він, він сам переселенець з міста Донецька з чотирнадцятого року, потім переїхали в Павлоград, потім в Херсон і жили якраз до двадцять другого року на Херсонщині. І е, тому така подвійна теж, як то кажуть, біль і біда, Донецьк, Херсонщина. Але я хочу вас запевнити тих небайдужих людей, які все-таки є в Верховній Раді. Також хочу подякувати Георгію, якраз знімаю, да, Георгій Мазурашу. Я думаю, що місцеві люди всі знають Георгія, переселенці не знаю всі чи ні. Георгій місцевий з міста Чернівці.